Дой-пакети, спеціальна сіль та вода. З цих складових волонтери в Бердичеві виготовляють грілки для військовослужбовців, розповідає волонтерка Анна Порубльова.
Одразу навіть не стояло питання, коли і де. Головне було чим допомогти. Оце основна така була ціль наша. І ось натрапили на відео, як роблять сольові грілки. І одразу ввечері я чоловіку кажу, давай спробуємо.
За словами Олександра Порубльова, виготовити грілку неважко. Головне – прогріти ацетатну сіль з водою до розчинення та розділяти по чистих сухих пакетах. На виготовлення 7 грілок потрібно близько години.
Воно розігрівається десь градусів до 55, інколи 50. Ну, це стартова температура, вона поступово зменшується. Тестували десь до годин двох в квартирі, тобто я думаю, що в холоді це буде менше.
Пакет потрібно розім'яти для отримання хімічної реакції. Затим рідина перетворюється на джерело тепла.
Хімічний процес через або контакт з киснем, він може спрацювати, може ні, або контакт з кристалізованим ацетатом.
Сировину для грілок закуповують окремо або приносять знайомі, говорить Анна Порубльова.
Насправді дуже велика проблема в тому, що не можна замовити дойпаки саме ці. Тому ми оголосили збір саме із пюрешок дитячих, адже вони є також такою альтернативою для цих ємкостей.
Ірина Солдатюк разом з донькою Домінікою допомагає у зборі грошей для виготовлення грілок.
Наразі місяць назад ми об'явили збір на те, що ми будемо робити обігрівачі для військових. Тобто це обігрівачі тільки на нуль, тому що інші можуть піти погрітись в будиночок, а ті, хто на нулю, ну, на жаль, але вони самі відважні, і ми маємо бути самі відважні для них.
За місяць волонтери відправили на передову 45 грілок. Зараз виготовляють наступну партію. Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.